На Буковині заборонили діяльність московського патріархату. Рішення прийняли депутати обласної ради. В Чернівецькій області заборонили діяльність релігійних організацій, які мають доведений зв'язок з країною-агресором. Відповідне рішення було прийнято на черговому засіданні обласної ради. За проголосувало 40 народних обранців.
40 за. Рішення прийнято.
У сесійній залі знайшлися ті, хто виступив проти прийняття суспільно важливого рішення. Мова йде про двох депутатів від колишньої фракції ОПЗЖ.
Держава в особі органів виконавчої влади, в особі Чернівецької обласної ради не має повноважень щодо вирішення питань діяльності релігійних організацій. Тому моя думка, у зв'язку з тим, що суперечить таке рішення чинному законодавству, його слід відхилити.
Депутатка Ольга Кобевко запропонувала внести правки щодо заборони всіх церков УПЦ МП. Її пропозиція не знайшла підтримки в сесійній залі.
Ми не повинні шукати якісь юридичні чи не юридичні моменти. Наша справа зараз для буковинців прийняти радикальне рішення, щоб агресивно зупинити діяльність агентурної російської сітки у вигляді релігійних УПЦ МП на Буковині.
Голова облради Олексій Бойко пояснює, сьогоднішнє рішення є важливим та актуальним. Проєкт був розроблений спільно з головами усіх фракцій, окрім ОПЗЖ.
В цьому рішенні також передбачено ще звернення і до виконавчої влади, і до звернення рекомендація головам територіальних громад, щоб зробити аналіз діяльності в разі наявності таких релігійних на тих територіальних громадах, на територіях тих територіальних громадах, користування законне їхнім майном, будівлями і таке інше.
Наразі спільна комісія обласної ради та військової адміністрації з'ясовує кількість заборонених храмів на Буковині. На засіданні також розглянули низку господарських питань. Зокрема, депутати підтримали остаточне звільнення гендиректора обласного перинатального центру Дмитра Манчуленка, якого звинувачують у правопорушеннях.
У зв'язку із встановленням факту можливого підроблення документів, матеріали службового розслідування стосовно генерального директора Чернівецького обласного перинатального центру Манчуленка Дмитра Георгійовича надіслати до відповідних правоохоронних органів.
Заступниця директора перинатального центру з комунікації Любов Годнюк зауважила, за останні кілька років зняття та поновлення Манчуленка на посадах йому виплатили майже 1 мільйон гривень компенсації, які можна було використати раціональніше. Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.